Здоровенний. Із повністю рівною підлогою. Отак от виглядає. Електронна панель приладів така. Мощнячий задній міст, мощна задня навіска, це все таке є. Да всі трактори маємо. Бачите, яка площадка, і всі трактори є. По Китаю є, по Індії є, по Японії є, є все. <coughs> вісім дев'ятсот. Так, показую ремінний трактор. По куботах зараз вам покажу. Ось, будь ласка, ремінний, це Шифен двісті сорок, три чотириста. три чотириста. По куботах. Іду вам показувати по куботах. Ну, саме перше, Honda це. Ну, це куботка на самом ділі. Дивіться, ка ел тридцять три, дванадцять п'ятсот. Отака ось кубота, це у нас двісті двадцять п'ять, п'ять дев'ятсот. Те, що є по куботах. Сінтай двісті сорок, чотири тисячі. По куботках, по куботках. Отака от кубота. Це у нас джей ті три буде шість п'ятдесят коштувати. І така кубота, це у нас двісті п'ять, ел один двісті п'ять буде коштувати п'ять вісімсот п'ятдесят. Оце такі є ціни. Соліс двадцять шість з кабіною є. Іду вам показувати Соліс двадцять шість із кабіною. Янмара двадцять п'ять є Янмар. Так, будь ласка, ось Соліс вам з кабінкою. Отакий буде коштувати <coughs> одинадцять сімсот і такий чотирнадцять п'ятсот. Що, ну, Д Т З, що Сінтай, воно одне й те саме.